Через місяць після невибіркових ракетних обстрілів і терористичного нападу бойовиків ХАМАС на ізраїльські міста, ізраїльська армія розрізала сектор Газа навпіл, оточила місто Газа і стоїть біля його воріт. Розглянемо успіхи ізраїльської армії, опір бойовиків ХАМАС та загальну стратегічну ситуацію. На мапі. Зібравши тисячі одиниць військової техніки в закритій військовій зоні поблизу кордону з Газою, двадцять сьомого жовтня ізраїльські сухопутні війська увійшли в сектор Газа через двадцять днів після перших нападів ХАМАС на Ізраїль. Начальник штабу армії оборони Ізраїлю генерал-лейтенант Герці Халеві заявив, що сухопутні війська Цахалу за підтримки важкої артилерії увійшли в сектор Газа з метою ліквідації Хамасу, захисту кордону і порятунку заручників. Сили Цахалу атакували з північного заходу, вздовж вулиці Аль-Рашид. На цих кадрах ми бачимо ізраїльські танки «Меркава», які атакують сектор Газа з боку пляжів. Другою віссю атаки був Бейт Ханун, де бригади Аль-Касем, бойове крило Хамасу, атакували сили Цахалу протитанковими ракетами. Те ж саме сталося приблизно в п'ятнадцяти кілометрах на південний схід від Бурейджа, де ізраїльтяни відкрили третій напрямок атаки. Метою було розрізати сектор Газа навпіл і ізолювати місто Газа. Представник Хамасу Алі Бакара заявив, що палестинські бійці застосували протитанкові ракети для відбиття атаки. Палестинські ЗМІ та вісь опору також повідомили, що їх бійці знищили два танки «Меркава». Протягом наступних двох днів Цахал продовжував зачистку території. тридцятого жовтня була помічена ізраїльська техніка, яка рухається від Джухор-ад-Діка до дороги Салах-ад-Дін в Газі, після чого ізраїльтяни відійшли з дороги. Зіткнення також відбулися на північний захід від Бейт-Лахії. першого листопада ізраїльські бронетанкові підрозділи продовжили просування на північному заході сектора Газа, на південь уздовж узбережжя по вулиці Салах-Халаф. Потім вони спробували просунутися на схід вглиб сектора в напрямку вулиць Аль-Насер і Аль-Тум. Ізраїль вже був біля воріт міста Газа. Хамас атакував Цахал на північний схід від міста, біля Бейт-Хануна. Бригади Аль-Касем заявили, що їхні бійці знищили щонайменше чотири ізраїльські танки, використовуючи протитанкову зброю Ясін сто п'ять. Цахал також розширив свою присутність на південь від міста Газа в західному напрямку. Ізраїльський бронетанковий підрозділ був розгорнутий на захід від Аль-Муграка. Після цього залишалися лічені години до того, як місто Газа було відрізане від решти сектору. І дійсно, другого листопада повідомлялося про присутність Цахалу на прибережній дорозі на захід від лікарні Тіка.
Іранські та палестинські джерела повідомили, що ізраїльські сили продовжують наступ на Бейт-Ханун. До цього часу ізраїльтяни з метою оточити Бейт-Ханун з'єднали угруповування цього напрямку зі своєю північно-західною віссю. Тим часом палестинські бойовики в секторі Газа продовжували непрямі вогневі атаки на ізраїльську територію, прилеглу до південної частини сектору Газа, намагаючись обмежити сили Цахалу, які там перебувають. третього листопада речник Цахалу Даніель Хагарі підтвердив, що ізраїльтяни оточують Газу з повітря, суші і моря. Цахал повідомив, що його сили нещодавно захопили військовий опорний пункт Хамасу, який використовувався Нухбою, морським спецназом бойового крила Хамасу і штаб-квартиру оперативної розвідки Хамасу в Джабалії. Крім того, фото, опубліковане Цахалом через кілька годин, демонструє плани оборони Хамасу в північно-західній частині Джабалії. Інститут вивчення війни зазначає, що отримані плани Хамас свідчать про те, що він не приділяє значної уваги обороні північних околиць міста Газа, що може вказувати на те, що підрозділи Хамас готуються до основних оборонних дій в центрі міста Газа. На карті показана зона відповідальності Хамас між дорогами Аль-Тоам і Фалуджа на захід від Джабалії. Тим часом бригади Аль-Касема використовують протитанкові боєприпаси і свою складну мережу тунелів під сектором Газа для того, щоб влаштовувати засідки на сили Цахалу. Також почали надходити перші повідомлення про зіткнення в районах Зайтун і Шуджайя в місті Газа. Наступного дня ізраїльські війська просунулися вперед, в основному вздовж північно-західного узбережжя сектору Газа. Місто також було оточене з півдня, і Цахал дійшов до району Таль-Аль-Хава. п'ятого листопада Цахал підтвердив, що розділив сектор Газа на дві частини. Ізраїльтяни продовжили наступ на Тель-Аль-Хаву, де бригади Аль-Касема повідомили, що зупинили ізраїльський наступ. Бригади національного опору, військове крило Демократичного фронту визволення Палестини атакували ізраїльські сили і обстріляли протитанковими ракетами ізраїльську техніку на південний схід від району Зайтун і на південь від міста Газа. На наявних у вільному доступі супутникових знімках від шостого листопада видно розрівняну ділянку між дорогами Султан і Аль-Тоам, що вказує на те, що ізраїльські танки або бульдозери працювали в районі Султан на південь від Бейт-Лахії. Палестинські бойовики стверджують, що шостого листопада вони вступили в бій з силами Цахалу, що діяли поблизу табору біженців Аль-Шаті.
За словами палестинців, того ж дня ізраїльська авіація завдала авіаударів по табору. В інформаційній війні Цахал намагався відповісти на звинувачення палестинців, надаючи докази того, що Хамас використовує цивільні об'єкти, такі як лікарня Хамад, для військових операцій. На відеозаписах видно, як бойовики Хамасу ведуть вогонь зі стрілецької зброї по Цахалу з території лікарні. Наступного дня ізраїльську військову техніку бачили на захід від Таль-Аль-Хави на вулиці Аль-Рашид. На півночі ізраїльські сили увійшли на північну околицю табору біженців Аль-Шаті. У Бейт-Хануні також тривають операції із зачистки. сьомого листопада, рівно через місяць після перших атак Хамасу, ізраїльські війська були близькі до оточення міста, але це не означає, що кінець бойових дій близький. Навпаки. В ході наземної кампанії, яка тривала більше тижня, Цахал зробив швидкі успіхи в трьох секторах. Газа була розділена навпіл, але Цахал залишається прихильником операцій і зачистки за межами міст. Як зазначає Інститут вивчення війни, військова доктрина США визначає операцію із зачистки як операцію, яка вимагає від командира вивести всі сили противника і ліквідувати організований опір в межах визначеного району. Операції із зачистки часто тривають тижнями, а іноді й місяцями. Ворожі контратаки часто тривають протягом всієї операції зачистки, доки сили, що її проводять, не ліквідують організований опір у своєму секторі. Наразі війська Цахалу зосереджують свої зусилля на захопленні центрів управління і контролю та витісненні членів Хамасу з їхніх укриттів на околицях переповненого міста, деякі з яких розташовані поблизу або під перевантаженими лікарнями анклаву. Міністр оборони Йоав Галант заявив у своїй заяві, що попереду багато днів боїв. Ця війна відрізняється від попередніх, вона займе багато часу. Він додав, що ті, хто несе відповідальність за звірства сьомого жовтня, більше не зможуть існувати. Ми доведемо Хамас до такого стану, з якого він не зможе оговтатися, додав він. Цахал також повинен залишатися зосередженим на двох інших напрямках. Перший – це західний берег річки Йордан, де відбуваються незначні сутички між палестинськими ополченцями та ізраїльтянами. Однак більш важливим є північний кордон з Ліваном. Там Ізраїль створив закриту зону відчуження. Ліванська Хезбола і бригади Аль-Касема здійснюють там транскордонні напади на ізраїльську територію. Не виключена також перспектива повномасштабної атаки з боку Хезболи. Обидва фронти відволікають ізраїльські ресурси і можливості від Гази. З початку війни американці і британці проводили широкі розвідувальні операції в регіоні, про що свідчать знімки, отримані від компанії Orion Intel. Американці також здійснювали польоти над самим сектором Гази, використовуючи безпілотний літальний апарат ем к'ю дев'ять Reaper. Армія оборони Ізраїлю повідомила, що тридцять солдатів загинули і ще кілька отримали поранення з моменту початку наземного наступу майже два тижні тому.
Підконтрольна Хамас санітарна служба Гази заявила в понеділок, що внаслідок атак загинуло понад десять тисяч осіб, серед яких багато жінок і дітей. У місті Газа все ще залишаються тисячі цивільних осіб. Ізраїль оприлюднив кадри, на яких видно евакуаційний коридор, що рухається на південь. Міжнародний тиск на Ізраїль залишається сильним. Арабські ЗМІ повідомляють, що в шістнадцяти з тридцяти п'яти лікарень Гази закінчилося паливо, тобто у сорока шести відсотків. Там мають перебувати п'ятдесят тисяч вагітних жінок. Палестинці стверджують, що Ізраїль атакує цивільну інфраструктуру. Ізраїль відповідає, що Хамас використовує її у військових цілях і що він намагається обмежити жертви серед цивільного населення. США, а також міністри закордонних справ джі сім закликають до гуманітарної паузи у війні між Ізраїлем і Хамасом, щоб дозволити доставити життєво необхідне спорядження цивільному населенню Гази, яке перебуває у відчаї. В інтерв'ю ей бі сі News у понеділок прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху, схоже, піддався цьому тиску, заявивши, що Ізраїль може призупинити свою кампанію на годину тут, на годину там, щоб дозволити надходження допомоги через сектор. Що станеться з Газою, якщо операція Цахалу буде успішною? Нетаньяху сказав, що Ізраїль буде нести загальну відповідальність за безпеку в Газі протягом невизначеного періоду часу після закінчення війни проти Хамасу. Однак він не надав подробиць про те, в чому полягатиме ізраїльський нагляд за безпекою в Газі, чи включатиме він довгострокову військову присутність. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Не забувайте поширювати наші відео та писати вашу думку в коментарях. Щоб наші переклади виходили оперативніше і якісніше, підтримайте нас фінансово. Реквізити є в описі.